Сьогодні спіймала свій перший хейт в Тіктоку, і ну, це було потужно. Я дякую, по-перше, всім хейтерам, тому що ваші коментарі е, збільшують охоплення моїх відео, тому дякую. І я сиділа і відслідковувала свої відчуття. І перша реакція була, звичайно, страх втекти і сховатися. І я розумію, що це про внутрішню дитину, це про страх бути відторгнутою, про дитячі травми. І, звичайно, спочатку даю, заспокоюю свою внутрішню дитину, даю відчуття безпеки, проживаю, пояснюю, що все нормально, навіть якщо ж хтось каже щось, що тобі не подобається, з тобою все в порядку. Друга реакція була а, надіти біле пальто. Типу, я вище цього всього, я не буду в це влазити. І я розумію, що ну ні, я буду в це влазити, тому що мене тригерить. І я починаю спілкуватися з цією людиною. І потім іде реакція, що треба виграти, треба переспорити, треба от я тобі доведу. І знову ж таки розумію, що ну ні, людина може залишитись при своїй думці, навіть якщо я кажу якісь адекватні речі, все одно вона має право думати так, як вона думає. І нарешті заспокоюсь і розумію, що сьогодні я собі дозволяю подобатись не всім. Сьогодні я собі дозволяю захищати себе і відстоювати свою позицію, якщо я вважаю це за потрібне. Сьогодні я дозволяю іншим мати свою думку, а собі дозволяю мати свою думку. І для мене це найголовніше. От так я пережила свій перший хейт в Тіктоку сьогодні.